Найкраща C R M-система у дві тисячі двадцять п'ятому році. Що таке C R M-система і як вона працює? C R M – це Customer Relations Management, така собі штука для управління вашими взаємодіями з клієнтами або лідами. Уявіть, що ваш бізнес – це ресторан, C R M – це ваш адміністратор, який все запам'ятає, хто замовляє постійно стейк, хто любить десерт на каві, а хто найчастіше намагається зекономити на чаї. Вона зберігає інформацію та покращує взаємодію і навіть допомагає вам обслуговувати клієнтів, коли ви ще спите. По суті, C R M – це як мати власного менеджера, який нічого не забуває та завжди в курсі всіх подій і ніколи не переплутає ім'я клієнтам з іменем собаки. Для чого нам C R M? Це універсальний інструмент, як швейцарський ніж для вашого бізнесу. Продажі, автоматизація всіх етапів процесу продажів, швидка реакція на запити, ефективні follow-up і так далі. Якщо ми говоримо про маркетинг, це інтелектуальна сегментація клієнтів, персоналізація емейл-маркетингу та інтеграція з вашими рекламними кампаніями. А от щодо обслуговування клієнтів, ця штука допомагає ефективно обробляти запити, аналізує історію клієнтів і підвищує лояльність. Ще можна додати про управління проєктів. Вона чудово інтегрується з цими інструментами, але це скоріше виключення і залежність залежить від того, як ви хочете цю C R M-ку використовувати. Продажі одне, керування проєктів, я би сказав, що це зовсім інше. А більше про продажі і лідогенерацію ти можеш дізнатися на моєму безкоштовному майстер-класі. Реєструйся. То яка C R M-ка найкраща у двадцять п'ятому році? Я би сказав, що це Salesforce, бо він Rolls-Royce серед C R M-систем. Безумовно, класний вибір для великого бізнесу, ще й підтримка з Америки, але відповідно для малого бізнесу можна потрапити на крутий рахунок і довгі роки вивчення системи. Ну, це типу як ви берете Rolls-Royce в якості першого автомобіля на львівських дорогах. Така собі історія. Тож, якщо ви не хочете спускати мільйони на C R M-ку, вам підійде HubSpot або ZoHo. Чудовий вибір для новачків. Ще у вас є варіант PipeDrive, якщо ви шукаєте C R M для середньої руки. Це гарний вибір, але на можливостях кастомізації та інтеграції з іншими інструментами він трошки просідає. Я зі своєю компанією використовую ZoHo C R M. Це наш вибір, він найкращий з моєї точки зору по критеріям ціна, якість, функціонал. Мало того, що він зберігає всі дані, автоматизовує і в них неймовірний модуль аналітики для того, щоб ці дані потім аналізувати, до цього всього ще й додається штучний інтелект. Я би сказав, що в середньому діапазоні HubSpot та ZoHo це якраз от дві такі C R M-ки, які можна юзати. І досить багато українських, е, компаній, вони сидять на HubSpot. Взагалі я би сказав, що C R M-ка це просто інструмент. Бо основне питання, хто та як її налаштує та як ви будете її використовувати. Той самий HubSpot чудово підійде як крута альтернатива. І PipeDrive, і Monday, і ще багато різних варіантів. І давайте я вам зараз покажу, як взагалі користуватися C R M-кою на прикладі нашої ZoHo. Основна річ, яка є, це вкладка ліди. Тобто це база даних, в якій ми можемо побачити абсолютно всіх лідів, лідів і їх відсортувати. Це основне. По компаніям, по лідгену, по якійсь даті, по періодам, по Чому хочете. Навіть місто, країна, емейл, веб-сайт і ще багато-багато різного. І ліди, які переходять звідси, тобто коли лід вже доходить до етапу S Q L, він трансформується в deals. Це друга важлива складова. А в ділах ми бачимо вже ось такий канбан, по якому ми йдемо, йдемо, йдемо далі, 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 до моменту, доки він не буде вже закритим, тобто вже не буде deal win або deal. І кожен з тих моментів ми можемо конфігурувати і додавати наші таски для того, щоб бути з лідом в контексті, щоб йому нагадувати, вітати з днем народження і так далі. Тобто ці всі речі, вони зв'язані в одній екосистемі. І ось вам основні переваги використання ZoHo. Номер один. Простота використання. Інтерфейс як у вашого улюбленого додатка для соціальних мереж. Зрозуміло, зручно і без зайвих проблем. Номер два. Інтеграція з іншими інструментами. ZoHo працює практично з усіма іншими сервісами. Уявіть, що це універсальний перекладач, який розмовляє на будь-якій мові вашого бізнесу. Номер три. Автоматизація та штучний інтелект. Замість того, щоб робити все вручну, ваш віртуальний помічник працює за вас і навіть не скаржиться. Номер четвертий. Масштабованість. Ви починаєте з малого, а потім бізнес розростається. І ZoHo допомагає вам рости, не кидаючи вас на середині шляху. Висновок. шістдесят п'ять відсотків компаній, які впроваджують C R M-системи, повідомляють про значне зростання доходів вже в перший рік. Так чому б вам не почати? ZoHo C R M – це те, що вам необхідно. Спробуйте його і відчуєте різницю або йдіть далі без G P S. Я би сказав, що найважливіше з цього всього впливає, що лідам найпростіше продати, коли з ними вже відбулася певна комунікація, тому що вони мають певний рівень довіри. А щоб не забути, хто ваші ліди, ви маєте їх тримати в C R M. І якщо її правильно наконфіжити, вона буде робити ці продажі сама замість вас. Ми використовуємо ZoHo, але ви можете використати абсолютно будь-яку C R M, головне, щоб вона у вас була і щоб ви не забували її заповнити. І без неї, повірте, ви не зможете адекватно масштабувати ваш бізнес. З вами був Нік, підписуйтесь на канал, побачимось!